Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. Спочатку ми пригадаємо, з якою літерою ми познайомились на минулому занятті. Якщо важко пригадати, послухайте скоромовку. Альбатрос питав акулу, а про азбуку ти чула? Азбука хвостом плескає, а акулятко вже читає. Так, дітки, це А. Звуки ми чуємо та промовляємо. А тепер увага, дітки, завдання. Виберіть тільки ті слова, в яких є звук А. Шановні дорослі, зупиніть відео, щоб дітки змогли вибрати слова зі звуком А. Тепер разом перевірте. Це літера А, велика та мала. Знайдіть їх, де вони заховались. А ви, дорослі, зупиніть відео, щоб дітки змогли знайти і велику, і малу літеру А. Дуже добре, мої любі. Сьогодні літера А хоче познайомити нас зі своєю подружкою. Будьте уважні і скажіть, який звук частіше всього зустрічається? Кукуріку. Ух, ух, ух. М. У. Вірно, дітки, це звук У. При вимові звука У не виникає перешкоди, його можна проспівати У. І позначається він червоним кружечком. Звук У на письмі позначається великою і маленькою літерою У. А зараз, мої сонечки, викладіть літеру У за допомогою ниток, мотузки, стрічки або паперових кульок. Я впевнена, у вас все вийде. А ось вам завдання. Знайдіть всі літери У. Розумнички. Тепер пограємо у гру «Звуколов». Слухайте слова і плесніть у долоньки лише тоді, коли у слові почуєте звук У. Автобус. Сир. Акула. Лист.
Книга. Жук. Кінь. Кукурудза. Граємо далі. Визначимо місце звука У в словах. Він може бути на початку, всередині чи в кінці. Дітки, слухайте дуже уважно. Одуд. Какаду. Кулька. Удав. Рушник. Бузок. Ему. Які ж ви розумнички! Гарно потренувались. А тепер, сонечки, пригадайте, з якою літерою ви познайомились? В які ігри ми з вами пограли? А тепер вам завдання. Уявіть, на що схожа літера У. Придумайте слова, в яких вона зустрічається. Усі ваші відповіді я буду з нетерпінням чекати. А на цьому наше заняття завершено. До побачення, мої любі!